Я запрошую до слова ем, першого заступника голови Державного комітету телебачення та радіомовлення України е, Богдана Червака. Пане Богдан, ви з нами? Ви з нами?
Як, як...
Є, є, бачу. Прошу вас до слова. І ще раз, перший заступник голови Державного комітету телебачення та радіомовлення Богдан Червак. Прошу, просимо, пане Богдане.
Вітаю, шановні колеги. Радію, що маю можливість бути учасником вашого заходу. Вважаю вас своїми колегами, оскільки також в силу професійних обов'язків, та й не тільки професійних, займаюся поширенням української літератури, зокрема літератури для дітей. Коли почалася широкомасштабна війна Росії проти України, велика кількість наших земляків змушені були покинути Україну, оселитися в різних країнах Західної Європи. І до нас в Державний комітет почали надходити листи із проханням надати дитячу літературу. Це було трошки для нас несподівано і дивно. Ми вважали, що ну, українська книжка важлива, але це щось, напевно, другорядне в житті і в побуті наших земляків, які силою обставин опинилися за кордоном. Однак це була наша помилка, бо справді вони прагнули української книжки, зокрема книжки для дітей, бо ця книжка і присутність у їхньому житті української книжки означала, що вони не втратили зв'язок із батьківщиною, вони далі себе ідентифікують як українці, правда, українці, які в силу військової агресії з боку Російської Федерації змушені перебувати на поселенні. І ми почали організовувати надходження дитячої літератури для наших братів і сестер за кордоном. Загальний тираж такої літератури вже, напевно, склав понад мільйон примірників. І ми щиро вдячні меценатам, щиро вдячні видавництвам, які нам допомагали, особливо волонтерам, які завозили цю дитячу літературу за кордон. Ми також практикуємо підтримку українських бібліотек. Зокрема, таку підтримку ми вже бібліотекам Одещини, Рівненщини. Це складно, це важко, але ми практикуємо це. І це передусім стосується південних, східних областей України, і ви розумієте, чому саме ми робимо наголос на цьому.
Тому ми будемо раді співпрацювати із дитячими бібліотеками і в міру наших можливостей, наголошую на тому, допомагати. Тому вважаю, що Державний комітет телебачення і радіомовлення зацікавлений в співпраці із дитячими бібліотеками. Я вважаю, що ця співпраця буде мати хороший результат. Ще раз всіх вас вітаю і, власне, це повідомлення, яке я хотів зробити для учасників цієї конференції.
Пане Богдане, пане Богдане, я вам дуже-дуже вдячна, вдячна за те, що ви сьогодні підключилися, вітали всіх директорів дитячих бібліотек України. Спасибі вам за підтримку. А з свого сторони хочу сказати, що Державний комітет телерадіомовлення дуже багато допомагає Національній бібліотеці. І дуже багато книжок, які вони отримують, можливо, з подарунків, можливо, ще з якихось програм, вони передають дитячу літературу саме нам. Тому вони теж є такими меценатами для Національної бібліотеки України для дітей. Пане Богдане, я вам дуже дякую за підключення.